Якщо компанія дуже швидко чи хоча б більше ринку зростає, можна очікувати на мультиплікатор 8-9, а то навіть і вище.
А взагалі, чи це є сенс інвесторам, приватним, там, family офісам розглядати, якщо можна просто купити акції EPAM на біржі, прекрасна компанія, сильний менеджмент?
От бути готовими до продажу кожну п'ятницю.
Супер, тоді таких просто треба направляти до вас.
Компанії українських середніх IT-аутсорс компаній готові та відкриті до розмови.
Але в мене є клієнти іншого типу, в яких, припустимо, є там 500 тисяч доларів, і вони не хочуть йти в стартапи. Сьогодні ми говоримо про IT-компанії, за скільки їх можна продати, в якому вигляді, як відбувається M&A. Наша розмова буде корисна, звісно, власникам, співвласникам таких компаній, хто думає стартувати свій бізнес, або для інвесторів, які думають викладати в сервісний IT-бізнес. Підкреслюю саме сервісний, тому що продуктові компанії можуть бути дуже-дуже різними, з різною там динамікою виручки, маржинальності і так далі. А сервісні компанії – це такий більш стабільний, зрозумілий бізнес, де є мультиплікатори, угоди. І в нас сьогодні, власне, Сергій Гончаревич, Capital Times, який багато бачить таких угод, тому що компанія, власне, ними і займається. Сергій, розкажи, будь ласка, коротко про себе, про Capital Times.
Та, вітаю, Любомира, вітаю, колеги. Я вже займаюсь десь 20 чимось років саме M&A, може навіть більше. Багато угод закриваємо, саме спеціалізуємось на IT. Окрім цього, ведемо проекти в різних галузях з цим пов'язаних, там агро і так далі. На зараз в нас більшість нашої активності, нашої команди – це люди, які займаються саме угодами. З цікавого, то, що ми робили, щоб було якесь там розуміння, ми, наприклад, працювали з Intellias, коли заходив Horizon. На зараз у нас теж є угода, яка рухається, дуже цікава. До цього було там досить багато угод саме в IT секторі, в тому в IT аутсорс бізнесі, якщо коротко.
Давай про це й поговоримо. Я колись, ще коли до Львів IT Арени був Львів Аутсорсинг Форум, я приїжджав, ми спілкувалися кулуарами з власниками, я тоді був фінансовий директор. І якби була така думка, що 15% для аутсорс компанії це нормально, я маю на увазі маржа, чистий прибуток, net profit. Потім, там, якщо аутстаф, ну то і 10 може непогано.
Це було десь 2012 рік, <laughs> щоб ти розумів. Розкажи, які зараз стандарти нормальності на ринку аутсорс, аутстаф, якщо ми говоримо компанія там 100-1000 людей.
По-перше, ми будемо говорити, мабуть, такі загальними речами і, як сказати, середня температура по лікарні, як то кажуть, да? Це дуже сильно залежить від того, чим саме займається компанія, які в неї вертикалі, яка там розмір компанії теж впливає. Якщо казати загалом, то я бачу, що прибутки і маржинальність впали щонайменше рази в два, а то навіть і більше іноді, да, тому що ринок дуже сильно змінюється, дуже сильно просідає, скажімо так, там, взагалі, в тому числі там, не знаю, торкається України, українських компаній, звичайно.
Так, ну це сумно чути, бо тоді якраз це був етап, коли ще IT було маленьких, а потім якраз були ці доковідні роки росту. І зараз, звісно, ситуація складніша, плюс те, що я бачу там по своїм клієнтам, що якщо раніше компанії там Delivery Center основний був в Україні, то зараз це може бути там 50 Україна, 50 ЄС, там більші компанії, вони ще ширше географічно диверсифікуються. От давай спробуємо з тобою побудувати кейс такої компанії, нехай в неї буде там 10 мільйонів доларів обороту, ну, там, нехай вона буде помірно успішна, 1 мільйон доларів чистого прибутку в рік, і в них половина команди вже знаходиться в Європі Delivery, а якщо по продажам, то половина Америка, там далі левова частка Європа і трішки там Азії. Те, що теж, власне, часто відбувається. От як би ти підійшов до оцінки такої компанії по мультиплікаторам чи по яким іншим факторам?
Насправді, те, що ми зараз відчуваємо в останні ну, півтора, мабуть, роки так точно, це те, що саме Україна і, на жаль, багато інвесторів сприймають Україну зараз як великий ризик, а саме присутність великої частини команди в Україні сприймається як ризик, і ну, на це якийсь там закладається дисконт, умовно кажучи, в оцінці. Якщо сказати, що ті кейс 50% в Україні, 50% ще там більш-менш, скажімо так, да, тут я б таку компанію дивився в range і оцінки взагалі IT аутсорс на зараз з присутністю в Україні від 5 до там 8-9 EBITDA мультиплікатор, да? І це дуже буде залежати від саме типу інвесторів, які готові на це дивитись. Якщо казати про там, не знаю, private equity фонди чи стратегії. Стратегії будуть оцінювати по верхньому діапазону, да, фінансовий інвестор буде десь щось шукати посередині, десь такі орієнтовно. Насправді, теж дуже залежить від, якщо, ну, від цього кейсу трішки відійти, дуже залежить оцінка від багатьох факторів, саме розміру компанії, дуже залежить від присутності компанії, від вертикалій, від команди, де вона знаходиться, де знаходяться власники. Тобто це дуже такий, з одного боку, непростий процес оцінки.
Давай я доповню це питання, бо коли тебе слухає власник, до речі, всім нагадую про лайки і про можливість задати питання в коментарях, <laughs> користуйтесь нагодою. От коли тебе чує власник 5-9, він зразу сприймає цифру 9. А уяви, що от цей власник прийшов в Capital Times зараз і каже, буду продавати через 2 роки, що мені зараз зробити, щоб прийти до 9, крім там наладити операційні процеси, зробити красивий P&L і так далі. А от ясно, що вони вертикально навряд чи вони за 2 роки поміняють, але які такі от фактори предпродажної підготовки, коли є ще рік-два, ти би порадив або навіть, можливо, ви робили консалтингові проекти такого типу? Курс Master of Stock Market – це новинка від школи Planet Doing для досвідчених інвесторів. І моя гордість – це набір тренерів курсу. Це не просто практики, а люди з міжнародними кваліфікаціями в сфері фінансів та інвестицій. Ми поговоримо про портфельну теорію, про мислення класами активів, а не окремими акціями. Поговоримо про інвестиції в себе, покажемо наші розробки в iPlan, в тому числі для регулярного ребалансу портфелю, ну і, звісно, гроші як інструмент щастя. 6 живих вебінарів, обмін собі подібними інвесторами, практичний розбір портфелів, це буде окрема нетворкінг-зустріч і багато-багато всього. Тому я сподіваюся, що цей курс не просто про знання, а також про побудову спільноти, ну і про те, щоб ви отримували кращі результати і краще себе почували зі своїм капіталом на фондовому ринку.
На жаль, цей фактор, він дуже впливає на оцінку, але теж його не просто, скажімо так, виправити чи зробити. Це темп зростання. Взагалі, якщо компанія дуже швидко чи хоча б більше ринку зростає, можна очікувати на мультиплікатор 8-9, а то навіть і вище. Якщо дивитись, що компанії вдасться перебудувати, диверсифікувати і команду, в тому числі Меншу частину мати в Україні, більшу частину мати, це теж буде вже верхній діапазон мультиплікатора. Да? Ну і, звичайно, дуже важлива річ – це маржинальність. Якщо вдається її втримувати або навіть нарощувати, це, звичайно, дуже важлива, дуже суттєва річ. Якщо дуже просто, я б, звичайно, порадив би будь-якому власнику, якщо є ціль продаватись, то, звичайно, до цього готуватись потрібно, да? Зробити багато-багато роботи, там due dil ів, vendor due dil ів зробити. І нещодавно я таку фразу сказав: бути готовими до продажу кожну п'ятницю, тому що не знає, в який час і хто і коли готовий прийти. Якщо ти готовий продавати сьогодні, там в будь-який час, це угода може відбутись дуже швидко. Якщо цього немає, то час, на жаль, дуже боляче може вдарити неочікувано.
Та я думаю, що це інтерв'ю теж когось сподвигне задуматись. І в нас на каналі насправді є інтерв'ю з підприємцями з Чернівців, там Євген, Олександр, вони під час війни за 5 EBITDA продали свій онлайн-бізнес, і вони там розповідають саме цей процес продажу, підготовки. Тому ми не будемо повторюватись, але розкажи нам, може, там без сум, без угод, точніше, без деталей, але очевидно, що у вас теж під час воєнного стану були угоди, і от просто дай один-два кейса, як це виглядало, якщо можна називати мультиплікатори, то назви їх, що ще під час воєнного стану ви бачили.
Буквально вчора була дискусія в IT Ukraine. В мене в панелі був CFO V7 компанії, і він розповідав, що саме перед війною в них мала б відбутись угода з стратегічним покупцем. І там, звичайно, що мультиплікатори 21-го року це, ну, зовсім не те, що є зараз, та? Це майже в два рази нижче. Да? Там, як приклад, це того, як я йому задав питання стосовно того, ну, якщо припустимо, там, ви займалися угодою там 6, десь почали в червні, в лютому вони вже були десь там більш-менш готові і в березні мали підписувати, це там 7-8 місяців умовно, да? А якщо, я кажу, якщо б підготувались заздалегідь, то може і встигли би. Я кажу, в мене в практиці була угода, коли компанія була підготовлена, ми зробили угоду за 4 місяці. Реально, це звичайно впливає, да? Якщо казати про мультиплікатори і війну, в нас була угода саме в IT-аутсорсі. Ми починали розмови ще до повномасштабного вторгнення, да? І закінчили угоду в жовтні 22-го року. Та, закрили угоду. На що впливало, на що повпливало? По-перше, компанія стратег за кордону продовжила дивитись, і їй стало цікаво. І продовжило бути цікаво. А що змінилось? Оцінку ми відстояли насамперед, і це дуже гарно, але це повпливало на швидкість розрахунків. Да? Тобто покупець захотів трішки там довше розраховуватись, да? На там, не півроку, не рік, а трішки довше. А угоди, які в нас є на зараз, на жаль, мультиплікатори для компаній в Україні, які там 90% в Україні, це з того діапазону, що я називав, десь там ближче до нижчого, там 6-7 мультиплікатор на зараз. Те, що ми бачимо саме по угодах IT аутсорс компаній.
А скажи, будь ласка, ми з тобою говоримо про аутсорс. Якщо це аутстаф, це все треба ділити на два, чи там різниця 10-20%? Чи взагалі аутстаф продати не можна?
Ну, аутстаф, да, важче продати. Є специфічні покупці, які саме таку модель готові масштабувати і купувати. Я б сказав би, те, що ми бачимо, то десь 30, навіть 40% така модель може коштувати дешевше, насправді, да. Це так.
Так, дякую, почув, тому що дійсно, ну, до війни я бачив досить успішні аутстаф бізнеси, але зараз багатьом з них важко.
Так. Так.
Добре, слухай, я працюю ще багато з інвесторами, ну і зараз достатня кількість українців інвестує в стартапи, там навіть дехто від 5 тисяч доларів починає. Але в мене є і клієнти іншого типу, в яких, припустимо, є там 500 тисяч доларів, і вони не хочуть йти в стартапи. Стартапи – це там модель з великою невизначеністю, результат бути плюс 30, може 0.
Мгм.
Сервісний бізнес їм зрозумілий. І от чи ти бачив варіанти такого private equity, куди би інвестор міг принести своїх півмільйона, і цей private equity інвестує в аутсорс, не обов'язково в Україні, це може бути там вся Європа, можливо.
Таких спеціалізованих саме IT компаній, які б суто інвестували б в IT аутсорс чи private equity, я таких не бачив. Да. Є декілька, я б сказав би, це скоріш таких як family офіси, які готові інвестувати. До нас іноді приходять там середні компанії, які там власник хоче залучити якусь експертизу, знання і так далі. І це, я не скажу, що це дуже рідко відбувається, да? Тобто це, ну, не знаю, раз, два, два рази, три рази на там півроку точно такі запити є. І, до речі, ми самі готові і дивились на такі угоди Будемо залюбки готові залюбки робити разом.
Супер. Тоді таких просто треба направляти до вас, але виходить, що вони з вами можуть вкласти там в одну-дві компанії. Тобто це не буде фонд, це буде пряма угода, я так розумію, де вони будуть співвласниками, так?
Так. Ну, це скоріш таки як клубна угода. А чому вона, ну, я би, умовно кажучи, якщо в власника є кошти і є унікальна експертиза, як це будувати, він розуміється, там плюси, мінуси, вже все пройшов, він якісно може оцінити і потенціал, і там перспективу. Мабуть, це навіть краща історія з точки зору, я розумію, да, що це все ж таки більший ризик, да, ну, можна подивитись, не все вкладати в одну компанію, а просто зробити разом декілька угод, да, наприклад, як ідея.
Ну, та, стартапами ця логіка там взагалі, там 10, 50, 100 стартапів, але сервісними IT-компаніями, ну, я думаю, просто стільки <laughs> набереться якісних компаній, щоб в них вкладати, щоб ще вони зацікавлені зовнішні інвесторі були.
Да. Да. Ну, на зараз я б сказав би, що багато середніх компаній, українських середніх IT-аутсорс компаній готові та відкриті до розмови, тому що у всіх зараз, я б сказав би, не дуже, скажімо, гарні часи. Там 21 рік, коли розмовляв з власниками, ну навіть там до пандемії, всі казали, та дерева можуть рости до небес. Здавалось таке враження, да? То зараз все змінюється і, звичайно, да, багато компаній готові дивитися, готові пускати партнерів. А якщо це, наприклад, що буде партнер з досвідом, то чому би ні? Впевнений.
Так, це психологія не тільки власників, а й інвесторів, тому що на фондовому ринку S&P 500 росте, і всі вкладають, і буде тільки рости, і завжди в плюс.
Так. Так.
<laughs> Хоча можуть за це все різко змінитись.
Да.
От, по стартапах, в сервісному бізнесі ми це побачили, на жаль. А ще уточню, ти коли говориш середні, це там 200-1000 людей, чи ти дай класифікацію, що таке середні малі?
Ну, середні це там від 100 до 500, я б сказав би, да? 500 до 1000 це вже такі достатньо великі компанії, там 1000 плюс це вже супер, дуже великі компанії, да, по мірках. Більшість, все ж таки, більшість компаній в Україні, саме ті сервісних, це компанії там до 300, мабуть, 400 людей.
Дякую, з розміром розібралися. Давай зробимо крок назад. А взагалі, чи це є сенс інвесторам, приватним, там, family офісам розглядати, якщо можна просто купити акції EPAM на біржі, прекрасна компанія, сильний менеджмент, порівняно недорого коштує, якщо там 3 роки назад дивитись. Тобто, чи ти бачиш взагалі сенс приватному інвестору думати ось про ці приватні інвестиції?
Ну, як я на це дивлюсь, умовно кажучи, там приймаю рішення, чи інвестувати в акцію, чи інвестувати в IT-аутсорс компанію. А якщо я бачу, що є можливість, да, компанії рости за рахунок, не знаю, вертикалі, за рахунок гарного якоїсь там, не знаю, конкурентних переваг, да, і я розумію, що я можу додати за рахунок своєї експертизи тієї компанії ще багато, там, не знаю, клієнтів чи якісь там продажів і так далі, я б інвестував би туди, де я знаю, де я і потенціал там зростання буде більше. Да? А порівняно з EPAM, ну, фактично ти вкладаєш в лідера ринку в нашому сегменті, це теж непогано, але тут, умовно кажучи, ти вклав і просто очікуєш, а тут ти бачиш, як воно змінюється. В цьому різниця, мабуть, да?
Так, ну це як ми завжди прийшли, або пасивна модель EPAM, або якщо ти хочеш впливати, ну і в тебе є крім грошей, час, експертиза, тоді ти потенційно більше заробиш, допомогти вирости компанії. Так, згоден, логічне пояснення. Давай підсумовуємо, ось є власники ось цих середніх компаній, там 200, 300 та людей, можливо, 500, яким зараз нелегко. Тобто війна, падіння попиту, релокація команд і так далі. Які би ти їм дав поради, щоб їх бізнес зараз не просто вистояв, а ще й далі розвивався?
По-перше, мабуть, мій погляд чи мої поради — це будуть поради людини, яка інвестує, да, в такі компанії, людина, яка там, ми дивимося як команда, я персонально дуже багато різних кейсів, да, і кожна компанія — це щось таке унікальне. Да. З мого розуміння на зараз ринку, якщо компанія невелика і там оцінка компанії на зараз, там, чим менша компанія, тим менша оцінка, подумати насамперед про те, як стратегію власника. Все ж таки, це залишатись в цьому бізнесі, відчувати драйв і там його розвивати. Якщо казати про розвиток, це, звичайно, диверсифікація по команді, диверсифікація по вертикалях, да, і там слідкувати за revenue, за маржинальністю, за продажами. Тут, мабуть, нічого не... Ну, і готуватись до будь-якої транзакції. Бути готовими продатись кожну п'ятницю. Є гарне таке вислів'я. Тому, якщо казати про те, що все ж таки там подумати, доєднатись до якоїсь великої компанії, це теж можливо, і там наш досвід показує, що і на зараз іноземні компанії, іноземні стратегії готові дивитись на такі кейси. Можете на це подивитись, що як буде краще, де комфортніше, тому що ну, власник, він сам вирішує, чи готовий він драйвити цей бізнес ще там, знаю, 3, 5, там, 10 років. Якщо він готовий, що б я йому не казав, <laughs> він вже знає, куди рухатись і що робити. Да, якщо все ж таки вже, ну, відчувається, що не зовсім, тут можемо чимось допомогти, мабуть.
Так, я думаю, що наше інтерв'ю допоможе його до цього моменту додивились ті, хто задумається про продаж, якщо не сьогодні, то можливо там через кілька років. Всім нагадую, не плутати з цим з кейсом іншим. Здається, ми на каналі теж у нас було одне відео, коли людина отримує акції публічної компанії там в обмін або на свою частку, або просто що вона рано приєдналась до тої публічної компанії, це все-таки трохи інше. Ми говоримо про продаж частки сервісного IT-бізнесу, якого там велика частина команди в Україні.
Угу.
Всім глядачам дякую за лайки. Сергій, тобі дякую за твій час і сподіваюсь, наступний раз ми з тобою побачимося, ці норми прибутковості, мультиплікатори будуть вищими.
Та дуже, дуже хотілося б, щоб так і було. Дякую, Любомире, за запрошення.